Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную одноваріантне відео на тему, що вас чекає до кінця літа. Що вам доля приготувала до кінця літа. Для того, щоб ви зрозуміли, чи ваш це розклад, для початку я буду робити сигніфікацію вашу. Якщо ви себе впізнаєте, залишайтесь, дивитесь, значить, відео для вас. Але рекомендую дивитися це відео всім, тому що щось цікаве, якісь відгуки ви для себе знайдете, відлуння якісь в розкладі, так? Дивимося на вас, на вас. Дев'ятка кубків. З козирей сразу, да? Ви знаєте, тут мені показано, що от зараз іде таке перечуття, що все міняється. Тут я би ще навіть так сказала, у вас якийсь такий застой життєвий був по четвірці мечів. От якось все завмерло, нікуди не рухалось. Спочатку була така, е, такий момент, коли хотілося протистояти цьому всьому, боротися, але потім ви навіть в цьому знайшли деяку насолоду. Тому що от таке от застойне зараз, да, такий застойний період життя. Тобто ви навчилися ловити момент навіть в цьому. Диявол, угу. Диявол і суд. Ну, хтось пережив дуже велике потрясіння в своєму житті. Дуже велике. Хтось розірвав стосунки е, такі з людиною, яка ображала. Це може бути не обов'язково кохана людина, може бути колега, робота може бути така, яка вже надоїла, мучила. Ну тут по дияволу щось серйозне. І ви зараз приходите до тями, ніби, да? Я ж кажу, що ви в цьому застої почали люб... навіть йому радіти, видно, тому що при цим життя таке було, яке вас сильно вибивало із колії. Ви ніби вчитеся жити заново і шукати насолоду в житті. Ви навіть, я би сказала так, в пошуках, в пошуках щастя зараз. Ну, трагедія тут якась у вас велика була. Я бачу підтримку рідних і близьких біля, біля вас в даний момент. Як плани на майбутнє, і вас підтримують, вам дають якісь поради.
Тут може бути навіть якась така, знаєте, особиста драма пережита. Щось не вдалося, на що ви там ставили ставки всередині себе, про що ви мріяли. Щось розрушилось. Кажу, розрушилось, дістаю карту башня, да? Символічно. Якийсь устой, який був раніше. Ви знаєте, я ж знову тут повторюся, ви вчитеся жити по-іншому. Я скажу, що щось тут сталося, що порушило ваше таке звичайне життя. Може, втрутилася, не знаю, коханка, якщо це стосунки. Тут можна безліч варіантів називати. Можливо, тут якісь залежності по, по дияволу, ваші чи вашого, вашої партнера вашого, да, по житті, ваших рідних, близьких. І ви з цим боролися, шукали виходу, як, що робити. Ну, я бачу, що прийшло розуміння того, що це не я, наприклад, да? Якщо це когось з близьких якась проблема, ви розумієте, це не я, це не моє життя, я не можу за це відповідати, і я рухаюсь далі, я це руйную. От, знаєте, типу, на вас навалилося всюди. Може стосуватися цього лицаря кубків. Потрясіння якесь від мужчини. Мужчина появився якийсь на шляху, на вашому, а, а то він, може, гуляв, а можливо, в нього якісь були залежності, чи є залежності. Ну, ви так втомилися боротися за, за нього, за, за ці стосунки, що вирішили це завершити. І зараз у вас етап відновлення іде. Або це робота, да, де обіцяли одне і не, не виконали своїх обіцянок. Тут були пропозиції, але вони не справдилися, не вдалися, і вам хочеться ніби спочатку почати. Ну, зараз ви от саме в цій паузі, коли ви хочете побути, угу, побути в паузі перед тим, як іти далі, набратися сил. От зараз, в даний момент, якщо брати по сигніфікацію, ви набираєтесь сил, ви відновлюєтеся від якогось складного етапу вашого життя. Може, ви тут і не до такої там крайності дійшли, що, наприклад, розійшлися, да, але, але якісь кризові ситуації були, да, наприклад, якщо це стосунки. Ну, тут якесь потрясіння ви отримали неприємне. Давайте сигніфікацію ще подивимося на послання ангелів на таро.
Що ще мені карти про вас розказують? І знову карта суда. Ну, ну це вже серйозні якісь зміни, да, кармічні в вашому житті. От ви як вилетіли з якоїсь клітки, як з, з якоїсь ситуації неприємної для вас. Ну, тут мужчина замішаний, і ви дуже через нього багато плакали, через якісь, якусь манеру його поведінки, скупість його емоцій, можливо, багато раз ставили якісь ультиматуми. Буде так або, або не так. Тут можуть бути коханки, пожріться, да, таємниці від вас якісь, які ви узнали. Що у вас зараз з ним, з цим мужчиною зв'язує? <laughs> Знов паж мечів. Зараз ви на ножах. Зараз може стояти питання, що ми робимо далі. Можливо, ви роз'їхались, розійшлись на якийсь період часу, у вас мовчанка, і ви приймаєте рішення, що робити далі. Знову зустрітися, знову почати ці стосунки, чи, чи ні, чи розходитися. Четвірка мечів, пауза, ви переживаєте, думаєте, що буде далі. Наприклад, може бути, да, до прикладу, у вашого мужчини якісь залежності, там, не знаю, любить випити чи ще щось, і ви взяли паузу, розійшлись на якийсь період, і тепер чекаєте, ну, від нього дій. Або він на щось не наважувався, що ви просили, там, можливо, він у вас одружений, чи навпаки має коханку, да? Трикутники, вибери когось, і зараз у вас пауза, і він в роздумах, що робити. Давайте дивитися, що вам принесе доля до кінця літа. Як ви з цієї ситуації вийдете, що буде, можливо, вже якесь буде рішення про це. Лицар мечів, зразу з лицаря мечів. Ой, дивіться, тут мужчина хоче доказати, що він щось тут помінявся, щось подумав. Іде в двійку кубків, що він хоче бути з вами, що він бере на себе якусь цю жертовну відповідальність, добровільно завжди, да? Ну, тут мужчина подумав, що він хоче. Можливо, можливо, це робота, наприклад, да? І ви сказали, або ви мені повишаєте зарплату, йдете на якісь мої умови, або я ухожу. І тут думають на вашу користь. Тут ситуація на вашу користь. Те, про що ви мріяли. Дивіться, трійка кубків, те, про що ви мріяли. Тут, тут йдуть до вас на зустріч. Якщо це кохання, вам можуть пропозицію зробити. Піти на якісь ваші умови, Те, про що ви мріяли, зрушиться з місця те, про що ви мріяли. До кінця літа вже буде рішення на вашу користь по цьому запитанню вашому, однозначно. Туз пентаклів одразу все м'якеньке робить, да? У нас нова сторінка, шанс по-новому побудувати ці стосунки. Ну, тут мені, звичайно, більше йде про кохання. Ну, може, звісно, якщо вас зовсім не цікавить тема любові, програтися в кар'єрі. Ну, в більшості програється це саме в особистому житті. От мужчина зрозумів цінність, наскільки ви йому цінні. Тут, угу, бачите, як він вас починає цінувати. До кінця літа він береться, знаєте, ніби от бере всю волю в кулак і виконує те, що він мав виконати. Можливо, тут питання стояло, там, що у нього щось з роботою не вдавалося, він не дуже там і шукав, вже скільки можна, да, скільки ти можеш вдома сидіти на цьому дивані і так далі. Да? Або натякали, або впряму говорили, то тут це теж зрушиться з місця. Це теж тут може бути. Вибір іде. Ну, він робить тут вибір. Те в ту, він йде туди, в ті умови, які ви його просили. Чи це е, трикутники, е, чи це якісь обставини, да? Ну, тут він точно йде на ці умови. Причому активно. Тут і лицар, і, і лицар мечів, лицар жезлів, паж жезлів. Він буде активно поводити себе в вашу сторону. Він буде вам прям доказувати, показувати, що я тут на такі поступки заради тебе йду, звідкись їду, щось роблю, відстаюю. Тут, знаєте, як мужчина зрозумів, що він без вас не може, не хоче і буде вас відстоювати. Наскільки пентаклів, але ви для нього дуже цінна. Він це покаже, да? Дивіться, якась сім'я відіграється. Можливо, він тут буде заробляти заради вас. Ну, і маг, Боже, тут мужчина вже, знаєте, чуть ли штанів не вистрибне, щоб показати, наскільки він хоче бути з вами, наскільки він готовий бути серйозним, відповідальним. Від пажів до, до королів і магів і лицарів. Да? Ось так. Дуже сильно він хоче <laughs> показати вам, наскільки ви йому дорога. Може, якісь подарунки буде дарувати, розказувати про те, як він вас любить. Ну, в кого мужчина вас реально любить випивати, <laughs> да? Любив, він кине. Отут карти показують, що він буде боротися і він буде відмовлятися. Або від того, тих спокус полежати на дивані вечірком і так далі. Да? Ну, тут кубкові карти.
Роботу знайде, можливо, дві навіть. Ну, він тут прям, знаєте, як каже, я е, голова цієї сім'ї, я тут буду все робити, я буду тут все старатися, і я буду працювати і так далі. Ну, давайте, хай нам карти покажуть, можливо, не в контексті кохання. Ну, що вони покажуть, звичайно, загалом, але, можливо, ще щось, якісь відтінки, не тільки в особистого життя. До кінця літа, можливо, якесь навчання будете завершувати, якісь документи отримувати, да, для того, щоб десь вчитися, переїжджати, розширяти якийсь свій бізнес. Ну, вже ви вийшли, да, на авансцену. У вас теж буде успіх, ви будете якось масштабуватися, або переїжджаєте, або от розвиваєтеся, вас більше, вас видно. Ну, фінансово ви ростете однозначно. Завершується якийсь складний етап. Ви розумієте, до кінця літа ви поставите дуже багато акцентів, крапок над і, розуміння того, куди я рухаюся, що я роблю, отримуєте якісь відповідні документи для цього. Ну, колісниця, да? Багато хто із вас отримує документи до переїзду. Або ваш мужчина ось до вас може їхати. Можливо, ви далеко були, і треба було якісь документи, щоб він до вас приїхав, то він приїде. Діти можуть радувати. О, здійснення бажання іде. І знову диявол у нас випадає. Вивільняється пташечка з клітки, як я сказала, да? Ця карта випала. Ви вивільняєтеся від якихось залежностей. Розумієте, якщо ваш мужчина залежний, і ви в цьому випадку теж ем, залежні виходите, да? І у вас тут здійснюється якесь бажання. Ви виходите ем, з світу ілюзій, а йдете у світ реальності, і він вас радує тут однозначно. Хтось, може, з психологом працює над самооцінкою, трансформація, знову башня вийшла. Ну, от зовсім все по-новому. Зовсім по-новому і знову йде від мужчини. От головним акцентом у вас до кінця літа буде те, що от поруч вас буде мужчина, який виходить з ілюзій і робить те, що ви від нього просите. Для того, щоб були серйозні стосунки, для того, щоб збереглася сім'я, для того, щоб ви були поруч. Тут він реально хоче доказати. От він прям тут виходить, я справлюсь, я зможу, да, підтримай мене і так далі. Може в когось і хвороба програватися, що ваш мужчина сильно хворіє. Він тут буде боротися. Ну, взагалі він тут буде робити е, те, що ви від нього так давно очікуєте, я вам так скажу. В нього тут відбувається зміна. Він руйнує свою якусь таку поведінку, звичайно, і йде, от, дивіться, з диявола в, в помірність, в баланс. Це ваша перемога, карти кажуть, да? Ваша перемога. Хтось може отримати пропозицію руки та серця, вийти заміж, одружитися, да, імператриця. В когось бізнес розцвіте, запахне.
Плоди вже почнуться зривати плоди, які ви давно хотіли, які ви давно чекали, і сили багато прикладали. Знаєте, терпіння, воно вимагає набагато більше сили, ніж якийсь рух. От просто почекати, поки дозріє плід, набагато складніше, ніж там ви би ходили б, там його підстригали, там листячка ці, да, віточки забирали лишні, поливали би. Щоб, ну, от ви коли робите якісь рухи, якісь дії, здається, що час іде швидше. А у вас треба було чекати. Можливо, ви взяли паузу, домовилися з коханою людиною, що так і так. Беремо паузу, подумай, як ти бачиш наші стосунки надалі? От що ти бачиш? От в тебе там є, не знаю, коханка, чи була коханка, я, я узнала там про зраду, наприклад, да? Чи ти там, в тебе є якісь залежності. Ми розходимося, ти думай. Да-да, ні-ні, да? І тут він показує, що він готовий. І ви так давно цього чекали і хотіли. Да? Інший шлях для вас відкривається. Завершає наш розклад двійка мечів. Ви підете іншим шляхом, не тим, яким привикли. Ви виходите е, з цієї відповідальності за чужу людину, я вам так скажу. Ну, звісно, кохана людина, так складно сказати, чужа, але все одно ви не можете за нею прожити життя і зробити якісь висновки, і від, відмовитися від якихось негараздів і так далі, да? Від якихось цих залежностей. В когось, може, просто е, кризова ситуація фінансова була, і не міг, наприклад, чоловік знайти роботу. Тепер знайде. Ну тут все одно більше розклад мені показує про нього. До речі, якщо, може, мене чоловіки дивляться, може, у вас такий складний період, і ви будете доказувати. Перевертайте на свою сторону. Ви можете доказувати своїй половинці, що ви е, сильна людина, що ви справитесь, що ви можете. Розумієте? Давайте я візьму, у мене тут поряд лежить оракул, не оракул, а таро кохання, таро романтичне. Подивимося на ньому особисте життя до кінця літа. Що тут нам покажуть карти? Шістка пентаклів, ну якась гармонія вже приходить. Тут мужчина дійсно щось старається, дивіться, заробляє, щось купує, да? Балує, балує свою жінку, кудись її везе, може десь вас вивезе, може він приїде, може він десь буде їздити, заробляти, чого ви від нього вже давно чекаєте. Самітник. <laughs> Співає, дивіться, співає вам е, ці <laughs> романси, чи що там під вікном, да? Пісні. Ну, він буде тут показувати, що реально він закоханий. Туз пентаклів у нас вже був, це шанс, шанс побудувати міцні, шикарні стосунки. Тут, звичайно, більше у нас любовний розклад вийшов, який показує, що прям В особистому житті до кінця літа доля вам дарує шанс зустріти людину свою або з тією, з ким, з ким ви вже є в стосунках, побудувати шикарні, довір, довірливі, чисті, чесні відносини. Хай так і буде. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від розкладу, мені завжди дуже цікаво. А я вам кажу до нових відео. Па-па!